Так, ой, і знову добрий вечір. Зараз я вам поставлю. Дощ іде. Це ми після праці. Так, зараз під'їду трошки, щоб Світочка не бігла під дождем. Ближче до прохідної. І поїдемо з вами додому. О, Світочка молодець, зонтик, бачу, взяла. Добре. Зараз забираю Світочку та будемо їхати додому. Це вже ми прийшли додому. Буська нас тут зустрічає, да, Буська? Буся. Ай, це вона трошки застіснялася, вона ж камеру бачить трошки іначе, ніж ми. Да? Що ти це? А ну, покажись. Ладно. Ладно, ладно, все, пішли ми. І знову вам добрий ранок. Бачите, у нас на балконі сидить гость прилетів. Якийсь там. Тебе як зовуть? Як тебе звати? Не відповідає. А в нас знову починається. Ой, день сурка. Проснувся, зараз поснідаємо, пообідаємо, да. Теж побігу за булками на перекус і будемо їхати на працю. Бо знову треба їхати так називаємо надгодини. Добре. Це ми з вами вже в Нетто. Тут я от купив булку. Хлібушок оце купив, такий маленький, хороший зав'язтий. Масло купив, бо у нас скидки. І бананчики купив. Теж були скидки. Зараз ще щось побігу, подивлюся і піду додому. Бо треба, треба забиратися, да, бігти до праці. Отакі шеба наш їсть. Буся тільки такі. Любить тільки це шебу і а ще одні там. Які ж вона ще любить? Тут таких нема. Ну добре, побіг, бо нема часу.
Так, це ми з вами вже їдемо до праці. Фу, тільки що пообідали, бистренько зібралися, зробили перекуси. Да, Світочка? Світочка!
Да, папа.
<laughs> Зробили булочки і їдемо до праці. На години. Сьогодні їдемо вдвоєм, я і Света. Погода сьогодні добра. Тільки гуляти це, вийти в ліс і гриби собирати. В магазині скільки вже таких лісних грибів продається. Я колись буде час, вам покажу. От такі шляпки. Такі всі смачні, хоч бери так ам-ам-ам і їж. Ладно, добре, ми поїхали. Вже не буде часу, бо зараз приїдемо, їдемо трошки пізніше. То ми їдемо, буваємо, так приїжджаємо, я зараз трохи попити кави. Якраз ми їдемо впритик, щоб передітися і одразу до праці. Просто ми вдома попили каву. Дома кава всі так смачніше. Добре, так що до зустрічі. Слідкуйте. Щось вам покажемо завтра, що ми будемо робити. Можливо, завтра буде більше часу, а можливо, ні. Тому дивіться. Всім пока, миру і добра.